Не зажимай в кут, назад, назад.
Чекай, блядь.
Аж пес загавкав.
Почекай, я вже, чекай, стій. Я не можу, бля, він курва.
Давай, давай. Давай, давай, бий, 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 бий. Що за клоунада, хлопці?
Ну все, блядь, почав я.
Ну, стоп, стоп.
Ні, не стоп.
Що таке, бо?
Що ти робиш? Порушення правил. Порушення правил.
Чекай, блядь.
Продовжуємо.
Фух, ще, чекай, заїбав.
Давай, раунд.
Чекай, стій, я заїбався.
Назад, назад, ти куди? Що ви, хлопці, робите?